Вітаю! тридцяте квітня двадцять двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Вчора пробігалась по своєму городику, садочку, продивилась, що після заморозків, приморозків. І мені здалося, що якби нічого не постраждало. Але вже пізно ввечері подивилася іще відео з Полтавської області, і ще моїх колег. І дякуючи їм, вони показали, як саме дивитися. Не, не те, що є квіточка чи зелененьке, так як я вчора дивилася там на сливках, а як треба якби його так розділяти, щоб подивитися, чи буде врожай, чи не буде, хоч якийсь. Тому вирішила вже разом з вами ще раз пройтися і подивитися. Зразу вибачаюсь, зараз сонце може буде засвічувати, тому що, чесно кажучи, я в екран навіть не бачу, що я знімаю. Так, ну от зараз ми біля актинидії. Два тих малюсеньких саджанця, що я висаджувала, здається, їм гаплик. Краще б я їх все-таки в зиму висадила, а не весною. Хоча єдине, що я накривала, це саме цю маленьку актинидію. Єдине, що, як завжди, я всунула дуже низько і маю надію, що там може щось пустить. Поки що нічого рухати не буду. І саме, що смішно, <laughs> теж викидати не буду поки що. <laughs> Джамбо у мене взагалі ніякий. <laughs> Він просто не прийнявся. Навіть в горщику, може, потім відіб'є. Ну, якщо він не прийметься, значить все, на джамбо ставлю крапку. Це я про ожину говорю. А то його викорчувала, купила, а він не хоче навіть в горщику в мене рости. Ну, подивимося. Вертаюсь до актинидії. Про маленькі не знаю навіть що сказати. Ну, якщо не виживу, значить достатньо буде того, що я маю. Так захотіла більше сортів, якісь уже якби сортових, хоча ці теж я як сортові купувала. Ну, здається, все зелене. Ні, ну є ось квіточки, бачите, не пішло. Ось тут, от, ось так от, як пообморожуване. Але ось пускає зелененьке. Тобто, більш-менш все нормально дивлюся. Щоб щось десь якісь... А, ось, дивіться. Дивіться, ось масики-масики. Ось зав'язуються такі, як маленькі-маленькі бубеньки. Ну, їм ще рано, хоча вона просинається Ну, раніше, але, здається, все більш-менш нормально. Ну, в всякому разі, виглядає вона симпатично. Так, мене цікавить ще калина, чи вона не мерзне. Ну, гарненько стоїть. Дуже люблю калину. Це в мене маленький кущик, який я виростила з такого маленького пагінця. Формую на штамбі. Щоб не було кущем, ось тут прибираю і формую штамб. Просто ось тут, ось тут вирізала. Ось, ось це теж буду прибирати. І формую ось так штамб. Щоб був у мене, щоб в мене була калина на штамбі. Так, що по ожині? Бо якраз вона пішла, ось, дивіться, по ожині. Ось квіточка, я її колупати не буду. Це бжезіна, це з ранніх сортів. Ось закладуються тільки квіточки. Так що ожина ось, ось. Ну, середній тоді ще взагалі, це пізній, ще нічого не закладено. Зараз подивимося. Ще з ранніх. Так, начес. Начес. Щось я не бачу. А, ні, ось є. Ось є. Закладує бубоньки. Тільки закладує. Значить, якщо більше не повториться такого лиха з заморозками. У всякому разі, надіюсь на ягоду. От грушку не показали, як дивитися. Я так і не зрозуміла, як її дивитися. Але вона в мене ще цвіте. Ну саме ця. Ось так тут зелененьке. Та що там дивитися? Ну, якусь зараз зірву. Як хтось отак дивилися всередині. Всередині дивилися. Ну, в мене зелененька. У мене вона не чорна. В всякому разі, не знаю, як грушку дивитися, але вона в мене ще вся-вся-вся цвіте. Актинидія гарненько виглядає. Ну, отак. По полуниці не буду ходити по сортам, скажу тільки, що є втрати, є деякі квіточки саме позамерзали, але це нічого страшного. Так, ну що, жимолость, яка якраз розквітла в той час, що починались такі сильні морози і сніг. Дивіться, жимолость. Беру віточку, Дивіться. Таке враження, що взагалі жодної втрати. Жодної. Дивіться. Видно? Вони такі зелененькі. Ось ця гарна ціла якраз тоді. Ось тут саме я знімала. Ось. Показую близько. Ось, ось це бубеньки. Ось бубеньки. Ось по всіх вітках. По всіх вітках. Ось іще доцвітає. Зараз подивимося ті, що вже відцвіли. Так. Ось така картина. Тобто жимолость навіть під час квітування ось вся повністю в ягодах. І мені казали, що люди, які втратили врожай абсолютно всього, починаючи там від яблунь, закінчуючи винограду, єдина ягода, яка лишилася, це жимолость. Хоча мені в коментарях писали, що її потрібно накривати. Не треба її накривати. Я жодного разу, жодного року її не вкривала. І не було якогось року, щоб я була без ягоди. Це жимолость. Так, інша грушка. Ну, тут бачу щось. Або, ну, не знаю, як вона отака сама по собі є. Будемо бачити. Такого, щоб чорного, чорного я не бачу. Ну, оце жимолость в мене сонячне місце. Зараз ми підемо ще глянемо в тіньочок. Полуничку почистила, ремонтантні сорти. Всі повибирала квітки, хоч от є по два рожка, але все рівно я все повибирала. Всі квітки, всі повністю, всі, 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 всі позрізала. Так, малина. Ну, малині, малина ремонтантна, це я просто так лишала, бо пересаджувала тут пару. Ось, ось це ще все відріжу. Ось вона тільки йде. О! <laughs> Боже, гортензії забула пересадити. Це оті манюпуськи, які були по пару гривень, не пам'ятаю, там по двадцять п'ять чи що, дивіться. Оце їх обрізала <laughs> і забула їх. Треба хоч пересадити в горщики. Ось вони. Ось це, що я обрізала. Це деревовидно. Зрізаєте просто до, до землі і навіть тонюсінькі, я навіть зараз вам показати не можу якісь. Ось. Тонюсінькі, тонюсінькі. Це от. І дивіться, все, що я повисаджувала, тут біля малини втикнула. Все живе. Навіть заморозок був, тому що я дивилась відео дівчат, що під час заморозків саме оце, що виходять такі молоденькі пагінці, і на деревовидних, і на волотистих вони замерзають. Ну це воно зовсім при землі, і відповідно його ніхто не вкривав. І все воно прекрасно перезимувало. По полуниці є випади, є випади, нічого не скажу, дуже погано зимувало, але я рахую, що все добре. Так, грушка, ну, оця перший раз взагалі зацвіла у мене, перший раз. Це просто Марія, називається зимовий сорт, його виводили в Білорусі, тридцять років витратила людина, щоб вивести цей сорт. Ну, ось таке вроді все зелененьке. Ось таке. Шкода рвати зараз мені. Чорного я не бачу взагалі. Шкода рвати, бо думаю, може хоча б якась грушка буде, подивитися на сортність. І дуже б хотіла цю грушку, бо саме зимову шукала, смачну зимову грушку. І висадила я ще талгарку. Ось, тут в мене жимолость просто в самому тіньку. Дивіться, все в ягоді. Уже сусідці пообіцяла цей кущ, а то він тут, бідний, знову буде мучитися в самому тіньочку. Ось, вся в ягоді, повністю, повністю, повністю. А, це так забагато купила, не мала куди посадити. Ось дивіться. Не бачу, що я знімаю. Ось, вся в ягоді. Це невеличкий кущик. От талгарка в мене перший раз зацвіла, і то зацвіла якось тільки знизу. Кажуть, що вона не смачна, але я хочу спробувати. Ну, я не знаю, як її дивитися, чесно кажучи. Так от я не бачу, що вона. Ну що, не бачу, чи вона. Ну, в всякому разі, буду дивитися, як воно буде. Так, мій кліматіс, який я так і не пересадила. Не знаю, що це за сорт. Якщо в разі зацвіте, то пересажу, буду пропонувати. Так, це моя черевишенька. Ну, черевишку мені не шкода. Можна зірвати, подивитися. А, дуже смачна ягідка. Черевишня називається. Це і не вишня, і не черешня. Але дуже смачна. Як хтось отак розривали. Всередині дивилися. Зараз. Ні, зелена, ви знаєте, ось дивіться. Ось зелененьке. Значить, все нормально. Дуже рясно. Подивіться, яке квітування. Отаке.
Ми вже її стримуємо в рості, тому що вона обіцялась бути до двох метрів, вона вже он вимахала яка. Ой. Ну, квітування, звичайно, і ягід дуже багато на ній. Так, ось це сама смачна у нас грушка. Вона нам дісталася разом з ділянкою. Назву не знаю, але вона дуже смачна. Осіння, вона не лежить. Ну, здається, теж нормально. Ну що, попробую зараз розірвати, подивитися, як вона тут. Ні, зелененьке, вроді, все зелененьке. В всякому разі, чорного чи коричневого я не бачу. Все зелененьке. Так, ось це моя жимолость, яка в тіньку. Ось два куща я звідси прибрала, бо там була повна тінь. А тут така напівтінь. Ось вам ягода. Дивіться. Ось. Зараз під кущ сяду, щоб було зручніше. Ось. Бачите? Це жимолость. Незалежно. Ось ще тільки квітне. Незалежно. Тінь чи півтінь. Ось тут вона, бачите, тільки ще заквітає, тому що, ну, дійсно вона сидить майже в тіньку. Тут я площадочку собі готую. Так, дуже погано все почуваю. У мене тільки оця жимолость, яку я пересаджувала дорослими кущами. Ось цей і ось цей сорт. Є по пару бубонок, але вона, ну, явно видно, що вона, ем, що їй поганенько. Буду осінню дуже сильно різати. Так, це молоденькі кущі, ті, що в мене в тіньку. Ось дивлюсь. Ось така ягода. Бачите, вона ще квітне, хоча ті це сорти, ті, що там були на сонці, але тут в тіньку, і в мене виходить так, що там вже ягоду поїли, тут вона починається. Якби, і вона дозріває так само нормально по якості. Ось, показую. Повністю вся є. Ось тут ще квітне, відповідно. Так що жимолость, навіть якщо вся пропала ягода, то жимолость точно у вас буде. Яблунька квітне. Дуже смачна яблуня, не знаю, нам от цю яблуню ми лишили, бо вона дуже смачна. А це новенька посадили. Вона теж, по-моєму, ще квітне, бо вона зимова. Ось, вона ще тільки квітне. Так що буду надіятися, що все-таки буде Буде ягода. Ну, полуничка, <laughs> де мала бути бульба, хоча в цьому році вже, напевно, все ж таки треба бульбу вирощувати. Ой, ну не можу не показати, дивіться, як зараз будра квітне. Дивіться, яка краса. Супер. І кажуть, що в неї, кажуть, що в неї є якась речовина, яка виділяється, і шкідники не так нападають на рослини. Так що від того, що вона в мене тут росте, я не трішечки не страждаю. Єдине, що ось тут виколупую її потім. Так, квіточки. Ну, як якісь сорти кажу. Є сорти, що постраждали, є сорти, що нормально. Це ламбада. Так, порички. Порички є. Порички є. Так, смородина. Теж зелененькі. Багато, погано знімати, бо сонце. Зелененьке все. Слава Богу, значить буде. Так, ось дійшла я до сливок. І навіть оббирати не буду. Ось дивіться. Бачите? Вже облетів цвіт. І оце зелене. Ну, тут, видно, не зав'язалося, ось облітає. А де зав'язалося, все стоїть зелененьке. Бо я думала розколупувати. Зелененькі стоять пупинки. Це в мене слива диплоїдна. Зелененьке, зелененьке. Ось, бачу, і тут. Зелененьке. Ой, як добре. Ось тут зелененьке. Но вона дуже багато нав'язує. Ось дивіться, геть ось туди. До верхівки. Так, ожина. Black Gem. Це ремонтантний сорт. Не вкривається на зиму. Ось теж є бубоньки. Значить, перезимував. Ось таким чином, бачите, в мене <laughs> ця будра, я її розношу, де тільки можу розносити, щоб вона мені затягувала, щоб нічого не росло. Так, і оце інша сливка. Теж не хочу зараз казати навіть сорт, бо бачите, як вийшло з тим сортом, що то зовсім інший сорт, але дуже смачний, дякуючи, що, що він є. Так, ось ця, це перше її буде плодоношення. Ось, є зелененька. Ось.
Так що тут дуже важко колупатися, бо їх настільки багато. Вона дуже-дуже рясно цвіла. І, відповідно, стільки не може бути врожаю. Ось бачите, це все не зав'язалося. Але судячи з того, що я бачу де-не-де саме зелененькі такі бубеньки, то хоча б якісь пару сливок маю надію її скуштувати в цьому році. Так. Де-не-де є такі зелененькі, зелененькі. Я не думаю, що вони всередині. Уже облетів цвіт, і вони зелененькі, не коричневі. Ну що, маю надію, що все рівно щось буде. Є і квіточки. Все. Це мій плац, який в цьому році в мене гуляє. Ой, сміялася, коли перебирала полуницю, викидувала сюди, ось таку викидувала. Ті, що я рахувала, не, не, не жильці взагалі. Подивіться, полуниця росте. Вона вирішила, що, що вона буде тут жити. І ще й навіть квітку дала. Це цирк. Я прям так стаканчика, знаєте, витрушувала сюди, бо тут яблука були. І я так стаканчика витрушувала, думаю, хай тут там ще й торф, і перегній, хай воно тут собі це. А воно взяло і поприймалося, ще й перезимувало. Саме собі <laughs> не підживлене, не підгодоване, не полите, ніяке взагалі, не оброблене. Ой. Так, часом це дуже смішно. Ну от, бачите, в залежності від сорту, вже зараз вас не буду цим. Ось, в залежності від сорту є. Уже, відповідно, ті нижні дивитися можна не дивитися, тому що є ось ті, які розпущені квіточки, і вони дуже гарні. Ну, можливо, там є і примерші, це ж таке, це ж не без того, але, але у всякому разі я можу потішитися. А от в коробці, бачите, все повністю вимерзло. Не пережило. Оця яблунька відцвіла, але щось я ніяких ніде не бачу. Ні одного яблучка взагалі. Вона якби раніше. А ні, є. Ось.
Щось є. Чи то мені вже здається? Ні, зелененьке все всередині. Ну, дуже-дуже мало. Вона зазвичай така рясна, а це її зовсім мало. І ця цвіла дуже гарно, такими великими, а вона до сих пір квітне. Ось дивіться. Ой, літають бджілки. Хай літають. Навіть якщо щось померзло, то може зараз допи-, дозапилять. Щоб, щоб були якісь яблучка. Яблучка — це класно. Тим більше, бачите, як в цьому році така біда людям, які мали дійсно великі садочки, і стільки було обробок, і обрізок, і роботи, і лишилися взагалі без врожаю, взагалі. Так що в цьому році ніяких викидань, навіть якщо десь буде падати і м, якесь яблуко, просто буду перепускати на сушку. Сушка на цьому році пішла як ніколи, як не, не в один рік так не їли сушку. Так, це лохтей. Ось теж зав'язує. Тільки зав'язує квіточки. Такі товстенькі. Так. Ну все, я спокійна. У всякому разі. Ну, звичайно, що весна продовжується і сюрпризи можуть бути.